Мир вам, браті і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Сьогодні на черзі 43 глава книги Буття. Давайте будемо читати цей священний текст. Голод посилився на землі, і коли вони з'їли хліб, який привезли з Єгипту, тоді батько їхній сказав їм: «Підіть знову купіть нам трохи їжі». І сказав йому Іуда, говорячи: «Той чоловік рішуче заявив нам, сказавши: не з'являйтеся до мого лиця, якщо брата вашого не буде з вами. Якщо пошлеш з нами брата нашого, то підемо і купимо тобі їжі, а якщо не пошлеш, то не підемо, тому що той чоловік сказав нам: не з'являйтеся до мого лиця, якщо брата вашого не буде з вами». Ми бачимо, що тут до розмови приєднується Іуда. <clears throat> Спочатку Рувим ставав запорукою захисту Веніамина, тепер Іуда. І ми бачимо, що чомусь в них оця ідея знову йти до Єгипту з'являлася лише тоді, коли знову посилювався голод. І, мабуть, вони якось не особливо і переживали за свого брата Симеона, який був заручником у Єгипті. Ізраїль сказав: «Для чого ви зробили мені таке зло, сказавши тому чоловікові, що у вас є ще брат?» Яків ще не може зрозуміти, чому з ним відбувається це все зло. Мабуть, ще до нього не прийшло усвідомлення всіх його провин, які він робив свого часу, коли намагався десь схитрити. Десь не завжди він уповав на Господа, як ми пам'ятаємо, десь намагався своїм розумом і своєю наполегливістю прокладати свій шлях. От і тому <clears throat> сьогодні є певні плоди, є певні проблеми, але він, мабуть, ще їх не до кінця усвідомлює. Вони сказали: розпитував той чоловік про нас і про рід наш, говорячи, чи живий ще батько ваш, і чи є у вас брат? І ми розповіли йому за цими розпитами. Чи могли ми знати, що він скаже: приведіть брата вашого? Яків перед тим ми читали, зробив зауваження синам, чому вони розповіли, що в них ще є брат. І екзегети говорять про те, що ми теж повинні намагатися менше розповідати, і взагалі не потрібно розповідати наші внутрішні справи, що в нас відбувається в церкві, в наших громадах, тому що дуже часто різні справи, внутрішні справи виносяться на суд усьому світу. Як? Та через соціальні мережі. Ми тим самим робимо зло, тому що цю інформацію використовують вороги церкви.
Можливо, ми з іншої позиції дивимося на ті моменти, якісь негативні, які в нас є обов'язково, тому що ми не вважаємо себе святими, ми вважаємо себе грішниками, які потребують лікування. І церква для нас – це лікарня. От, але не потрібно виносити наше внутрішнє на загальний суд усього світу. Як потрібно це робити, нам чітко промовляє Євангеліє. Якщо брат согрішить один на один, викрий його, якщо не послухає при двох-трьох свідках, якщо і так не послухає, скажи церкві, але не світу. Юда сказав Ізраїлю, батькові своєму: відпусти отрока зі мною, і ми встанемо і підемо, і живі будемо, і не помрем, і ми, і ти, і діти наші. Я відповідаю за нього, з моїх рук вимагатимеш його, якщо я не приведу його до тебе і не поставлю його перед лицем твоїм, то залишуся я винним перед тобою в усі дні життя. Ну, ми пам'ятаємо, що в Юди були теж проблеми, як він повівся з невісткою, що було з його дітьми, ми це пам'ятаємо, ми з вами читали окрему главу присвячену Юді, але він теж зробив висновки, і сьогодні він проявляє приклад покаяння і жертовного служіння своїй сім'ї. Якби ми не барилися, то вже сходили б двічі. Ізраїль, батько їх, сказав їм: якщо так, то ось що зробіть. Візьміть із собою плодів землі цієї і піднесіть у дарунок тому чоловікові трохи бальзаму, трохи меду, стиракси і ладану, фісташок, мигдалевих горіхів. Візьміть і інше срібло в руки ваші, а срібло назад покладене в отвори мішків ваших, поверніть руками вашими, можливо, це недогляд. І брата вашого візьміть, і ставши, підіть знову до чоловіка того. Чому тут сказано, що оскільки голод, ми говоримо про проблему голоду, виявляється, що в них їжа якась є, це їжа з дерев. Це те, що менше потребує, мабуть, вологи, тому що дерева мають глибокі коріння, але загалом був неврожай на зернові культури, і тому в них не було ячменю, не було хліба, не було пшениці, і тому вони йдуть з такими дарами. Але ж ми ще що говоримо? Що хліб – це є прообраз Слова Божого. І навіть коли вони мають там якусь певну їжу, але їм хліба не вистачає. Так і в нас. Ми можемо багато чого мати в своєму домі. Різні зручності, там, і різну їжу ту саму. Все, але якщо в нас не буде Слова Божого, то ми будемо відчувати духовний голод. Це дуже хороший символізм, таке порівняння. Боже всемогутній нехай дасть вам знайти милість у чоловіка того, що він відпустив нам і іншого брата нашого, і Веніаміна.
А мені, якщо вже бути бездітним, то нехай буду бездітним. І взяли ті люди дарунки ці, і срібла вдвічі взяли в руки свої, і Веніаміна, і встали, пішли в Єгипет, і постали перед лицем Йосифа, і Йосиф, побачивши між ними Веніаміна, брата свого, сина матері своєї, сказав начальнику дому свого: «Введи цих людей у дім і заколи що-небудь з худоби, і приготуй, тому що зі мною будуть їсти ці люди опівдні». І зробив чоловік той, як сказав Йосиф, і увів чоловік той людей цих у дім Йосифів, і злякалися люди ці, що вели їх у дім Йосифів, і сказали: «Це за срібло, повернуте раніше у мішки наші, ввели нас, щоб причепитися до нас, і напасти на нас, і взяти нас у рабство і ослів наших». Ну, тривога в братів присутня. Та в кожної людини є своя тривога. І тому, коли людина помирає, ми кажемо, упокоїлась людина, знайшла спокій. А так весь час тривога, особливо в них, коли вони пам'ятали цей гріх, втрати або продажі свого брата. І підійшли вони до начальника дому Йосифового і стали говорити йому біля дверей дому. І сказали: «Послухай, господарю наш, ми приходили вже раніше купувати їжу, і трапилося, що коли прийшли ми на ночівлю і відкрили мішки наші, ось срібло кожного в отворі мішка його, і срібло наше за вагою його, і ми повертаємо його своїми руками, а для купівлі їжі ми принесли інше срібло в руках наших. Ми не знаємо, хто поклав срібло наше в мішки наші». От, ну, тут ще одна от причина згадується, що вони переживали за це срібло, але що важливо, вони починають говорити ще з порога. Ще поріг не переступили, але вже тут вони починають оправдовуватися. Ну, це такий приклад їхнього щирого розкаяння і покаяння. Він сказав: «Будьте спокійні, не бійтеся, Бог ваш і Бог батька вашого дав вам скарб у мішках ваших. Срібло ваше дійшло до мене». Дуже хороший такий приклад, що все-таки, хоч цей пан знав, що він десь, можливо, він брав участь ну, от, в такому, ну, в такій підставі, так би мовити, братів, що там їм підмішали це срібло у хліб, але разом з тим він каже, все одно на все Божа воля. От ваш Бог вам так благословив.
Все одно, навіть якщо ми знаємо конкретні причини, як все сталося, хто там що зробив, от все одно над усім Господь. І привів до них Симеона, і ввів той чоловік людей цих у дім Йосифів, і дав води, і вони обмили ноги свої, і дав корму ослам їхнім. От те, що вони приїхали на ослах, а не на конях, це символізує, що вони приїхали з миром. Бо Ісус Христос теж в'їжджає в Єрусалим не на коневі, який є символом війни, але на осляті. Тому що це тварина миру, праці, миру, спокою. І вони приготували дарунки до приходу Йосифа опівдні, тому що чули, що там будуть їсти хліб. І прийшов Йосиф додому, і вони принесли йому в дім дарунки, які були в руках їхніх, і поклонилися йому до землі. І знову збувся сон. Тепер вже всі вони поклонилися, від імені батька поклонилися, а в лиці батька і мама кланяється, тому що це сім'я. Сім'я прийшла для того, щоб поклонитися перед Йосифом. І це вже вдруге збувся сон. Але, як ми вже говорили минулий раз, вони ще не знають, що це збуваються сни. Він запитав їх про здоров'я і сказав, чи здоровий батько ваш старий, про якого ви говорили? Чи живий ще він? Вони сказали, здоровий раб твій, батько наш, ще живий. Отці церкви звертають увагу на цей стих. Бачите, як тут сказали вони? Батько раб твій ще живий. Так от екзегети говорять про те, що от Йосиф, він помре порівняно рано, оскільки він майже наймолодший, після нього лише народився Веніамин, але він рано помре. І кажуть, що це саме через те, що коли його батька назвали його рабом, то він тут не справив цю ситуацію. Потрібно, мабуть, було йому в той момент озватися і сказати: ні, я раб батька мого, а не батько мій раб. І тоді би, можливо, все було б по-іншому. Ну, така думка є. Про це говорять екзегети, дослідники Слова Божого. Тому що завжди у всьому є причина. Ми знаємо, чому дружина Якова померла раніше, ніж би це могло бути. Не так, як інші праведники, які жили доволі довгий вік і помирали ситі життям. Вона померла, тому що вона мала ідолів із собою. От, і тому це стало причиною передчасної смерти. От, і, можливо, саме оцей стих, він говорить про те, чого Йосиф помер передчасно.
Він сказав: благословенна людина ця від Бога. Ну, але все-таки, бачите, він благословляє свого батька. От. І схилилися вони і поклонилися. Тут ще раз вернемося до того, що ми з вами говорили. А може виникнути питання, ще ж заповіді не дані? Ще ж, ну, майбутня книга «Вихід» буде нам розповідати про заповіді. Дорогенькі, це в миру так. Якщо сьогодні, там, скажімо, до першого числа не потрібно вмикати фари на автомобілі, це не є порушення, а буквально там з 00 годин першого числа вже потрібно вмикати, якщо ти не вмикнув, ну, мається на увазі світлий період дня, значить, це буде порушення. Це так в миру. Якщо є прописана стаття, якесь там положення, значить, це порушення закону. Якщо вона не прописана, це не порушення закону, це взагалі безглуздо. Закон не має вимірюватися цими прописами такими, які сьогодні діють, завтра не діють. Божий закон, він завжди вічний. І ми вже неодноразово з вами звертали увагу тут, що ще конкретно заповіді не прописані, Мойсеїв закон, ще не даний людям, але ми бачимо, що заповіді люди дотримуються. І жертви приносять, там, і моляться, ну і так далі. І підняв очі свої Йосиф, і побачив Веніаміна, брата свого сина матері своєї, і сказав: це брат ваш менший, про якого ви говорили мені. І сказав: нехай буде милість Божа з тобою, сину мій. І поспіхом вийшов Йосиф, тому що закипіла любов до брата його, і він готовий був заплакати, і вийшов він у внутрішню кімнату і плакав там. Внутрішня кімната – це Христос, коли буде говорити пізніше Нагорну проповідь, от, це ми так говоримо на перспективу Біблії, що в майбутньому буде говорити, тому що сьогодні ще це ми говоримо про старий заповіт, то він скаже про те, що якщо хтось хоче помолитися, хай зайде в свою кімнату і там помолиться. Ця внутрішня кімната – це там, де людина може побути сама собою і з Богом. От він пішов в цю внутрішню кімнату, щоб поплакати, помолитися, щоб йому ніхто не заважав, дати волю своїй душі, своїм емоціям. І, умивши лице своє, увійшов і укріпився, і сказав: подавайте страву. Подали йому окремо, і їв окремо, і єгиптянам, які обідали з ним окремо, бо єгиптяни не можуть їсти з євреями, тому що це мерзота для єгиптян. От, дорогенькі, цей расизм, Це така ксенофобія. От, ну і там різні епітети, які пов'язані з такою з неприязню нації до нації, вони ще будуть дуже довго. Аж до Другої світової війни, навіть ще до кінця ХХ століття. Та, мабуть, десь і зараз воно ще лишається, хоча ця грань намагається, намагають цю грань стерти. Чому? Тому що ми живемо в епоху благодаті. От, і сьогодні саме якраз в основу законодавчих систем покладені християнські принципи. От, і тому з кожним роком все більше і більше ми віруємо, що от Божа благодать, Божа любов, Божа сила дає можливість людям все-таки більше любити один одного. І на законодавчому рівні, і на рівні різних традицій. От. І якщо релігія спонукає людину брезгливо ставитися до іншого, то це щось там неправильно. От. І от сьогодні, дорогенькі, така от у нас велика біда, у нас війна. От, і багато людей сьогодні ще не можуть разом молитися. Православні не можуть молитися з православними. Це велика біда. От, що вже 21 століття. От, а ми живемо законами середньовіччя. Тоді, коли люди були темні, коли ще не читали, коли не мали інформації потрібної. От, і тоді можна було людьми маніпулювати. І ми з вами колись говорили, що чому от Російська імперія перед тим, як почати завоювання України, найперше вона знищила всі церковно-приходські школи на півдні, на сході України. А тому що освіченим народом неможливо керувати. Однозначно. І тоді, коли сьогодні більшість людей, ті, які там, вважають себе там, належними в даному випадку Московського патріархату, вони взагалі не розуміються. От, ні на історії, ні на традиції, і ними легко дуже маніпулювати. І коли ви зайдете в іконні лавки при монастирях і захочете купити якусь літературу, то там от література якраз продається така, яка сприяє от поширенню такого релігійного фанатизму, а не чистоти віри серед православних, чистоти віри такої христової, де любов найперше. От. І от тому оце така дикість тут згадана. От, євреї там теж потім не будуть сідати за стіл разом з іншими націями. От, і <clears throat> ці закони такі, вони дані по жорстокості людських сердець. Про це ми не раз з вами скажемо. Єгиптяни не хочуть їсти з євреями. Вважають їх якби недолюдьми.
От така от проблема тут згадана. І сіли вони перед ним, первородний за первородством його, і молодший за молодістю його, і дивувалися ці люди один перед одним. Прекрасно, що вони сіли за первородством, старший, молодший, по черзі. Тільки так має бути. І коли сім'я сідає за стіл для обіду, святковий обід чи звичайний, найперше повага до тата. Спочатку подають їжу тату, тато осіняє їжу хресним знаменням, і тоді подають мамі, чи мама собі ставить, а тоді дітям. Тому що якщо ви будете спочатку давати їжу дітям, а найперше цим балованим найменшим, ну, то це буде з часом дуже і дуже великою проблемою, яку вже потім не можна буде справити. Читаємо далі. І посилалися їм страви від нього, і частка Веніаміна була вп'ятеро більшою за частки кожного з них. І пили доволі, і пили вони з ним. Зараз я спробую відкрити посилання святих отців. Подивимося, що нам говорять святі отці про оцей останній стих. Святитель Філарет Дроздов говорить так. А Веніаміну дав частину у п'ятеро більшу, частину усіх їх. Відрізняючи Веніаміна, Йосиф задовольняє свою любов до нього, ну, так як він був йому найрідніший з усіх братів, тому що від його мами, і віддає справедливість його непорочності. І в той же час випробовує, чи не спричинить це заздрість у братів. І також закінчується стих словами «і пили доволі пили вони з ним». І святитель Філарет говорить, не пияцтво цим описується, але достатнє вживання вина по обряду бенкету. Пияцтво ж було нетерпиме в стародавньому Єгипті. Ну, в нас таке відношення до вина дуже упереджене, таке своєрідне, тому що в нас ну, дуже багато проблем із цим. Особливо цей радянський період. Ну, це окрема тема, колись поговоримо. Він зробив дуже великий внесок в тому, що в нас було багато алкозалежних, тому що 70 років це було фактично 70 років такого майже легалізованого пияцтва, а не господарності. От тому і от ми не можемо встати з колін. Ну, але, зокрема, тут це була традиція в східних, південних народів, це не проблема, вони вживають вино як воду, і в них нема проблеми алкоголізму. От, як ми це знаємо, наприклад, в Грузії, там, в цих таких країнах, де споконвіків вирощують виноград. Будемо живі, здорові, Бог благословить. Наступний раз будемо читати 44 главу. Слава Ісусу Христу!